Здравствуйте, друзі. Нехай Бог благословить всіх вас. Нехай наш Господь Ісус Христос в Дусі Святому прийде і відкриє вам розуміння. Всіх вас, Дух Святий. нехай прямо зараз, в цей момент, прийде і дасть вам це розуміння. Добре. Мені би хотілося знову поговорити про питання, яке є найбільшим, яке є чудовим, можу так сказати, та самим прекрасним із того, про що ми говоримо. А саме нове народження. Нове народження. Ісус сказав Нікодиму, який був вчителем, професором закона Божого, Божого закона, людиною, яка мала великий рівень знань, знань Слова Божого того часу, Він сказав йому: Ісус сказав Нікодиму: якщо ти не родишся від води та духа. Ти не можеш війти в Царство Боже. Ісус використовував такі ж слова, коли казав той, хто п'є воду, яку я дам йому, ніколи не буде жадати, не буде мати жахи. Тому що ця вода, Дух Святий, зробиться в ньому джерелом джерелом, яке буде текти в життя вічне. Щоб роз'яснити, що це означає, це джерело, цей Дух Святий всередині нас, Ісус сказав, хто буде вірувати в мене, як сказано в Писанні, річки Живої води. Знову він використовував цю воду, яка символізує Духа Святого, річки живої води. Будуть і середини текти. Він казав за Духа Святого. Він казав, з'єднуючи сенс ту воду. Яку люди п'ють і зрівнював з Духом Святим Ісус, який нам дає. Ми не можемо бачити Ісуса, ми не можемо торкнутися до Ісуса, ми не можемо відчути Ісуса, але ми можемо пити ту воду, яку він нам дає, це Дух Святий, ця вода, вода духа. Вона невидима. вона невидима. Ми не можемо доторкнутися до неї, але коли він сходить на нас, ми це відчуваємо. Ми відчуваємо, як тече із середини нас величезна радість, величезний мир і радість. Неймовірно, неможливо це словами роз'яснити. І коли вона має це благословіння, має це блаженство і п'є цю воду Духа Святого, тоді така людина становиться джерелом, природнім джерелом, звичайно, не тим, яким люди роблять, штучним. Як ми займаємось, ми проводимо воду. Багато кажуть: а у мене є дух святий, я на різних мовах молюсь, виганяю бісів, але коли ви починаєте перевіряти, аналізувати дух людини, він повністю протилежний Духу Божому. Тому що коли у нас є Дух Святий, ми хочемо давати, да, давати, да, давати да, і продовжувати давати да, до останнього да, подиху нашого життя. Але коли у людини є інший дух, да, вона тільки хоче отримувати, да, хоче тільки брати, брати і отримувати. Давайте відкрито розмовляти. Яку воду ви пили? Ту воду, яка. Дала вам жагу чи ту воду, яка зробила вас джерелом, яке тече день і ніч без зупинки, ця вода, яка тече без зупинки, у всі місця йде, в будь-які місця ця вода вона доступна. Поганим І хорошим. Ми кажемо грекам і троянцям, або поганам і іудеям, всім, всім католикам, православним, євангельським, мусульманам, або з Індії ви там, або ще якісь у вас там неважливо. Ця вода, яка тече із цієї людини, це Дух Святий ця вода дає, вона пропонує життя. Тому Ісус сказав наступне: хто буде пити, будь-який, хто буде пити цю воду, яку я даю, він отримає. Ісус запрошує. Я стою при дверях і стукаю, хто запросить мене. Тоді неважливо, ким ви являєтеся, із церкви, чи не із церкви, віруючий чи не віруючий, якщо ви святий чи грішний, ким ви не були би? Ісус пропонує вам цю воду. Але хто повинен обирати це ви? Це вам необхідно прийняти. Пити цю воду, давати себе чи ні, не вірувати. Одне я знаю точно. Коли я пив цю воду, все, крапка, моє життя повністю змінилося. І не тільки я кажу про себе, про всіх тих, хто скуштували цю воду, вони. Отримали зовсім інше життя, яке відрізняється від усіх інших, хто живе на цій землі. Тільки той, хто п'є цю воду, благословений, а хто не п'є цю воду, Духа Святого, який Ісус пропонує нам, продовжує жити під прокляттям. Чому під прокляттям? Тому що немає цієї води Духа Святого, який тече. Річки води живої течуть із середини, із глибини твоєї особистості. Якщо це з вами не сталося, ви до сих пір, людина, яка живе в гріху, прокляті. Ви можете бути релігіозною людиною, займатися благодійністю, бути добрим. Ви можете бути людиною, яка має хороше серце, але. Якщо ви не пили із цієї води, мої друзі, продовжуйте жити і ваша природа, людська природа, яка від батьків вам дісталася. Але коли ми п'ємо воду від Ісуса, ми отримуємо нову природу, нове серце, новий розум, це те, що Бог обіцяє нам. І дам вам нове серце, дух новою вкладу в вас. Тоді, коли Ісус пояснював Нікодиму про те, що той, хто не буде пити ту воду, яку Він дає йому, він не буде мати життя в самому собі. Тобто, той, хто не родиться від води та Духа Святого, не зможе війти в Царство Боже. Ваше життя залежить від залежить тільки від вашого вибору. І не потрібно слухати голоси інших там людей, сусідів, близьких, рідних. Вам потрібно слухати голос Ісуса. Коли я з вами розмовляю зараз, без сумнівів Ісус у вашому серці. Підтверджує те, що ми тут кажемо, і він стукає у ваше серце, він, ця обітниця його, яку він дав. Кажучи, я стою біля дверей і стукаю, і якщо хто почує мій голос і відчинить двері, відкриє двері, тоді я війду і буду з ним разом сидіти за цим столом. Уявіть собі, ти з Ісусом, за одним столом сидиш і... і знаходишся з ним. Це величезні річки, потечуть із тебе. Тоді я почав з ним за столом вечеряти кожен день, щоденно, 24 години в день. Це те, що Ісус нам пропонує: воду для того. Щоб ми мали, щоб кожен з нас мав і ніхто не може жалітися, а я народився і мені не повезло, і не такий, як інші. Ні. Ви були таким. Але з моменту, коли ви чуєте слово, слово Боже, ви обираєте життя, яке ви хочете. Життя, яке відрізняється, якість життя, інша. інша. життя, де ви можете давати іншим, не просити у інших, щоб вам допомогли, а ви самі даєте іншим. Замість того, щоб очікувати від когось, хто вам допоможе, ви самі можете стати цим джерелом, джерелом живої води, яка завжди тече, вічно тече. Розумієте мене, мої друзі, про те, що я кажу: якщо ви ще не пили цієї води і не маєте цієї води, поки час ще є. Беріть, тому що часи важкі, і з кожним разом все гірше і гірше, важче і важче. Добре, друзі. Нехай Бог вас всіх благословить во ім'я Ісуса Христа. До завтра.